Вітаю, друзі! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production та Facebook-сторінка Ростислав Калацинський. Росіяни в паніці покидають півострів Крим. Крим – це Україна, нагадаю, і, е, власне, те, що роблять зараз українські військові Збройні Сили України, заслуговує неабиякої шани, поваги та честі. Поліція Криму закликає ховатися в укриття. Що відбувається в Криму після прильотів? І кримчани зараз у паніці, адже було щонайменше сім прильотів по півострову, по військовим базам. І маємо уже реакції. В тимчасово окупованому Криму, в Новофедорівці лунають потужні вибухи. Місцеві повідомляють про прильоти на військовому аеродромі Російської Федерації. Місцеві пабліки повідомляють про ймовірне влучання по військовій частині на авіабазі біля Новофедорівки. За попередньою інформацією, там знаходилася ворожа авіація, яка здійснювала вильоти на Херсонщину, Миколаївщину та Запоріжжя. Сьогодні ми читаємо, що відбувається в Миколаєві. Знову обстріли, щоденні обстріли. Декілька днів тому, що була інформація, що росіяни скупчили там двадцять п'ять тисяч своїх солдатів. Але відповідь буде, і ми бачимо відповідь від Зе Се У, відповідь по Криму. Відповідні відео з місця інциденту публікують місцеві та російські телеграм-канали. Через це у Криму розпочалася паніка, утворилися пробки з машин, оскільки туристи та місцеві жителі намагаються залишити район вибуху. Також жителі окупованого Криму повідомляють про велику кількість автомобілів швидкої допомоги, які їдуть у сторону Новофедорівки з Євпаторії. Також до місця ударів їдуть пожежні автомобілі та спрямовані санавіацію. Окупаційна влада підтвердила факт вибухів в Криму. Так звані голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що виїхав до Новофедорівки, де сталися вибухи. За його даними, через влучання є постраждалі. Кількість потерпілих не повідомив. І вже зараз з'являються різні відео з пабліків. Можете, можна побачити і почути невеличкий фрагмент.
Давай, надо сваливать отсюда.
Надо сваливать отсюда. Люди відпочивають на півострові Криму, так ніби нічого не відбувалося і не відбувається.
Надо, да, надо ехать, нет, Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
Зараз покажу вам, друзі. Ось, бачите, власне, мамулечка, надо сваливать отсюда. Тут какой-то треш. Туристи масово тікають з міста, поліцейські вимагають, щоб люди ховалися в укриття.
Сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо.
Надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Надо сваливать, надо ехать отсюда с Крыму, какой-то трэш.
Да домик ничего не сделает твой деревянный домик.
Да? От люди собі відпочивали, нічого ніби не знають, що відбувається в Україні. До речі, неодноразово а, Р Ф заявляла, що будуть мобілізовувати е, росіян-українців з е, Криму на війну е, проти України. Нагадаємо, в другій половині дня у російських телеграм-каналах з'явилася інформація про вибухи в окупованому Криму. Про прильоти в мережі пишуть мешканці Новофедорівки. Дим звідти видно навіть на пляжі Євпаторії. Аж на пляжі Євпаторії. І є ще одна інформація, щойно з'явилася від «Української правди». У Криму вибухи на військовому аеродромі. Після обіду дев'ятого серпня пролунали вибухи на військовому аеродромі в Новофедорівській в Сакському районі окупованого Росією Криму. Місцеві жителі розповіли «Українській правді», що вибухи продовжуються досі, ймовірно, влучили у складів, у склади. У соцмережах люди пишуть, що вибухів уже понад десять. За двадцять кілометрів від Новофедорівки тремтять шибки й спрацьовує сигналізація в автомобілях. Ну правильно, та скільки ж можна? Вилітають ракети по Миколаївщині, по Херсонщині і так далі. Треба, треба припинити це, і чудова робота Збройних сил України. Прес-служба ГУР МОУ відмови-, відмовилася коментувати «Українській правді» цю інформацію. Окупанти вже офіційно підтвердили факт декількох вибухів в районі Новофедорівки, але не надають подробиць. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов повідомив, що виїхав на місце події та пояснює обставини. Під час вибуху в Криму, за попередніми даними, серед туристів загиблих та поранених немає, повідомляє Асоціація туроператорів Росії. І маємо різні відео з міста, бачимо військова база на пляжі біля Євпаторії. Вибухи з цього аеродрому зазвичай злітають літаки, які атакують ракетами південь України. тридцять першого липня ГУР повідомило, що жителі Криму бачать реальну загрозу перенесення війни на півострів. Ось така інформація. Ну і згадаємо ще заяви від начальника розвідки Буданова. Він заявляв, він заявляв, що буде повернення Криму військовим шляхом. Я запитував про, про це і військового експерта Петра Черника, повноважний експерт, подивіться на YouTube-каналі і на Facebook-сторінці. І він теж мені заявляв, що повернення Криму можливо лише військовим шляхом. До речі, Буданов сказав, що це відбудеться найближчим часом. Хоча Зеленський каже, що ми цінуємо кожного українського солдата і військовим шляхом повернення не відбудеться. Ось такі заяви від військових експертів, від президента України. Нагадаю, що він також відповідальний за Збройні Сили України і так далі. Так, в окупованому Криму повідомляють про вибухи на пляжі, просто з пляжів є світлини, можете ви це подивитися. Зараз вам покажу навіть ці світлини, секунду. YouTube канал.
От, друзі, нагадую, що е, ви також дивитеся пряму трансляцію на Facebook-сторінці, підписуйтесь на канал, а, адже е, мою попередню Facebook-сторінку було взломано. Ось так, бачите ці вибухи. І зараз ось є ще відео з пляжу. Бачите ви це. Жители Новофедоровки, Сакский район Крыма, сообщают о взрывах. Местные жители пишут в соцсетях, что мог быть нанесен удар по военному аэродрому. Це правда, вже є інформація, що саме по воєнному аеродромі була нанесена. Последствия сильных взрывов в Новофедоровке официальных комментариев власти на данный момент нет. Ну і всі кримчани в паніці публікують фотографії у різних пабліках. Що відбувається, нарешті вони теж прокинулися, нарешті вони теж заворушилися. Цей час настав, як то кажуть, а не тільки будуть прильоти, скільки можна чекати, коли будуть знищувати українські міста, Маріуполь, Херсон і так далі. Досить цього, тільки знищення військових об'єктів. Якщо ви підтримуєте, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Слава З С У! І е, військовий експерт розказав, за яких умовах війна Росії проти України може закінчитися до кінця цього року. Закінчення російсько-української війни до кінця року залежатиме тільки від кількості зброї, яку Україні нададуть. Якщо ж в Україні буде недостатньо зброї, то війна може затягнутися до дві тисячі двадцять третього року. Про це сказав Олег Жданов в ефірі Єдиних новин. Питання у тому, хто керує цією війною. Ми розуміємо, що не ми. Якби у нас була зброя, ми б уже давно вирішили це питання. А оскільки зброю нам надають наші партнери, то головним режисером цієї війни вони є. Якщо зброя буде надана своєчасно, то ми можемо закінчити головну фазу гарячої війни до кінця року. Якщо зброя надходитиме повільно, то війна може продовжитися на наступний рік, пояснив Жданов. І, власне, Курт Волкер, цей американський дипломат, і також Петро Черник, інший військовий експерт, заявляють, що війна затягнеться щонайменше до літа дві тисячі двадцять третього року. Все залежить від військової артилерії та особистого складу. Як заявляє Черник, щоб робити контрнаступ на Херсон, потрібно втричі більше особового складу, тобто сили і важкої артилерії, такі як «Хаймарс», Ем Ел Ер Ес Зе Ве і так далі. І Лукашенко прокинувся.
Буде гірше, ніж в Україні. Нутром чую. Лукашенко зробив прогноз щодо Білорусі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вважає, що порушення стабільності в ер бе може призвести до серйозних наслідків, які будуть гіршими, ніж війна в Україні. Лукашенко заявив, що нутром чує, що така ситуація може статися, мовляв, країні одразу ж допоможуть. Про це заявляє Белта. Нас е, швидко підпалять цілком і буде гірше, ніж в Україні. Я це нутром чую. Дуже серйозна обстановка, дуже серйозна ситуація. Нагодовані, напоєні, одягнені, як у народ, як у народі кажуть, все поки що є, але це впаде в одну мить, якщо ми розслабимося, сказав Лукашенко. В Білорусі засудили колишню співробітницю телеканалу «Белсат» та журналістку польської телекомпанії Ті Ві Пі Ірину Славнікову. Вона отримала п'ять років колонії. Славнікову звинуватили за двома статтями. Це грубе порушення громадського порядку, а також створення екстремістського формування. Вони там всіх садили в колонії і просто знищували, вбивства відбувалися. Про це також мені розповідав Семен Шарецький, председатель тринадцятого созыва Совета Республіки Білорусь. Він розказував і навіть написав книжку «Лукашизм і його преступлення». За все буде відплата, друзі, буде відплата за азовців. Вони побачать, до речі, завтра в мене відбудеться інтерв'ю з дружиною військовополоненого азовця Анна Зайцева, мабуть, ви її знали, вона, вона перебувала в окупації в Маріуполі з дитинкою. І досі в неї чоловік військовополонений. Завтра ми будемо записувати інтерв'ю і українською, і англійською. Ми будемо кричати, тому що це те, що хочуть зробити окупанти в, з військовополоненими в Маріуполі, ми не можемо допустити другої Оленівки. Тому, друзі, залишайте коментарі, поширюйте відео, фото разом до перемоги. Ми звільнимо е, наших військовополонених. Я вірю в це. Я вірю в добро, я вірю в Бога і що добро переможе зло, як казав Зеленський. Світло подолає темряву. Тільки в це і віримо. Плани Кремля, що не здійснилися, назване імовірне ім'я того, ким хотіли замінити Зеленського. На думку представника військової розвідки, результати проваджень пізніше значною мірою після перемоги можна буде об'єднати в одну структуровану картину світу. І в цій картині, безумовно, буде і Медведчук. Ми його знаємо як славнозвісного Мертвечука. І, очевидно, тобто сумнозвісного. І, очевидно, буде багато інших колаборантів, проти яких вже на сьогодні є докази. Телеведуча Мосейчук заявила, що сьогодні, шостого серпня, з'явилася поки неофіційна інформація про те, це було декілька днів тому, що розслідується справа по держзраді керівника ес бе у дві тисячі третього — п'ятого року Ігоря Смешка.
А ми його пам'ятаємо. Смішко балотувався, його тоді Гордон підтримував. Пам'ятаєте, як він піарив його? Який нібито мав стати гауляйтером України після можливої втечі президента України Володимира Зеленського, яку росіяни очікували у перші дні війни. Ну нічого так собі інформація. Ігор Смішко, дивися. У зв'язку з цим Мосейчук звернулася до представника прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України, члена координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрія Юсова із питанням, що йому відомо про цю справу і чи, про, чи не про це говорив президент Зеленський у листопаді, коли заявляв про заколот. Відповідаючи на запитання, Юсов заявив, що він не може наразі ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Я думаю, що служби, які займаються контррозвідувальними заходами всередині країни, компетентно можуть прокоментувати цю ситуацію. Але, безумовно, такі справи, я кажу конкретно про прізвище, з'ясувати, хто був готовий і хто співпрацював з окупантами на усіх щаблях. І коли ми говоримо про колаборантів, це люди, які співпрацюють і зараз надають допомогу окупантам на тимчасово окупованих територіях. Це ті, хто готувались зустрічати з квітами, з ключами від кабінетів, і, безумовно, вони мають бути покарані справедливим незалежним судом і слідством. Слухайте, я реально в шоці. Напишіть мені зараз в коментарях з приводу, з приводу Смішкова. Його ж так піарив тоді е, Дмитро Гордон. Чекай, чекай, зараз я гляну. Дмитро, так, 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 Смішков. Смішков. Це він куди він балотувався? Пам'ятаю, що була така піар-компанія, і він там набрав щось чотири відсотки. Пам'ятаєте, друзі? Смішков балотувався. Балотувався. Так, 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 так. Смішко Ігор Петрович. А, ага, на, на посаду мера Києва. Ага. І вирішив екс-голова ес бе у Смішков, Смішко вирішив балотуватися у президенти. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну реально, дивися, яка інформація вспливає. Ну, е, Дмитро Ілліч, як він цікаво прокоментує цю інформацію. Колишній очільник спецслужби почав оформляти документи для реєстрації у Це Ве Ка кандидатом у президенти України. От кого готувала ер еф на пост нібито президента України і заміна Зеленського. Ви пам'ятаєте, що було декілька спроб е, замахів на життя е, Володимира Зеленського, і не тільки на Зеленського, на інших представників влади в Україні, ви пам'ятаєте. І от Ігор Смішко зараз випливає, да? Про намір балотуватися у президента на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рішення прийнято. Почав оформлення документів для реєстрації у Це Ве Ка кандидатом у президенти України, написав Смішко. І він ж так тупив, Гордон тоді за нього. Пам'ятаю, пам'ятаю це. Дуже добре я це пам'ятаю. Я сам не знав, хто це такий, але в нього було стільки піару від, від ну, всюди. Всюди його ім'я тоді було. Я це пам'ятаю, як сьогодні.
От, і сприяв окупації в Криму в Україні у державній зраді підозрюють також екс-міністра оборони Михайла Єжелю. Повідомили про підозри в державній зраді. Всіх за ґрати, всіх посадити, вичистити, не буду казати цього слова, щоб в Україні можна було нормально жити і працювати. Підозрювані у державній зраді погодив підписання Харківських угод, навіть не відвідавши профільне засідання Кабінету міністрів. Адмірал, який свого часу був головнокомандувач військово-морських сил України і розумів всі ризики продовження перебування російського флоту на території України, погодив весь пакет документів, необхідних для імплементації угоди між Україною та Р Ф з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Михайла Єжеля звинувачують у вчиненні державної зради за попередньою змовою груп двадцять восьма, сто одинадцята стаття Кримінального кодексу, це, здається, п'ятнадцять років за ґратами. За цією статтею підозрюваний також є екс-президент України Віктор Янукович, екс-прем'єр-міністр Микола Азаров та міністр юстиції і закордонних справ часів уряду Азарова. Нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році повідомляли, що Єжель завдав збитків Україні на двадцять чотири мільйони доларів. В шию всі гнати, нехай е, сидять за ґратами. п'ятнадцять років за цією статтею – це ще мало. Нехай відплатиться, нехай заберуть всі гроші, всі маєтки, які воно нажило, і е, це віддати родинам військовополонених і постраждалих у війні і так далі. Ну і остання інформація, закінчує цей ефір з приводу Криму. Чи з'явилася якась нова інформація, подивимося. Бавовна в Криму, росіяни в паніці, залишають півострів. Поліція залишає, закликає ховатися в укриття. Це вже я зазначав на початку цього ефіру. Давайте ще передивимося інші передовиці. Що пише Уніан? Зараз подивимось. Головна. У Криму на військовому аеродромі прогриміли вибухи, люди в паніці, тікають з Новофедорівки. Кримчани заявляють, що будуть покидати півострів Крим. А, так. Зе Се У знищила склад боєприпасів в окупованому Генічеську. Молодці, найвіддаліші на Херсонщині. Україна зупинила транзит нафти з Росії трубопроводом «Дружба». А, І в Євросоюзі відреагували на скандальний звіт Amnesty International щодо України. Білорусь повідомила про початок військових навчань зі стрільбами.
Е, будемо стежити, що відбувається в Криму, але е, щонайменше десять вибухів відбулося в окупованому півострові Криму. Я нагадаю, що Крим – це Україна, а можливо, росіяни, які там проживають, вони про це забули і, знаєте, промили мізки деяким українцям, які були. Але я був у Криму у дві тисячі дев'ятому році. Я вчився в Києві і зі своєю а, одногрупницею, вона з Криму, знаєте, в мене, слава Богу, були одногрупники зі всієї України. Я зміг подивитися різні міста. Україна дуже різна, да? У нас є... А, була під окупацією Р Ф, Совєтський Союз, там частина, ну, багато історій, так? Але я був в Криму у дві тисячі дев'ятому році, і я пригадую, як мене зустрічали родина моєї одногрупниці з українським прапором, з нашими традиціями. Звичайно, як гуляв вулицями, я дуже часто чув російську мову, але давайте не забувати, скільки років була Україна в окупації, скільки років знищувала Катерина Друга українську мову, як вона знищила Запорізьку Січ, Петро Перший, Петро Третій, скільки було указів, тих Емських указ, Валуївський циркуляр. Розумієте, нас намагалися знищити віками, але мова все одно вижила. Українці все одно вижили, і ми обов'язково переможемо, тому що ми е, нащадки славних козаків. Гетьманщина, Богдан Хмельницький – це е, тисячолітня історія України, яку хотіли переписати е, росіяни, що не було Київської Русі, що була просто Русь. Та вони історії не знають, вони все під копірку, все в нас крадуть. Крадії, знаєте, як писав Булгаков, та а, душегубці, мародьори і убійці. От саме а, це характеристика. Якщо не дати відсічі ворогу, то воно далі полізе. Скільки ж буде лізти, скільки вже ж світ буде чекати. Вже вкрали півострів, почали війну на Донбасі, зараз повномасштабне вторгнення, а далі що? Hello, wake up, everybody! Треба, щоб всі прокинулися і всі максимально діяли і зупинили цього агресора. Шість тисяч економічних санкцій, нагадаю, відбулося на Російську Федерацію. Вона ще стоїть, бо е, торгує тими енергоресурсами. Мільярд, мільярд євро їм щодня потрапляє до кишені. Але Росія територіально велика. І люди там вже без туалетного паперу, то може вони будуть скоро прокидатися, коли нічого буде кушать. Ну, але це нам буде не цікаво, бо лише перемога буде на е, території військовою силою, дати по зубам, знищити техніку, знищити особовий склад. А я нагадаю, що вже знищено понад сорок одну тисячу окупантів, і тоді запанує мир і щастя в Україні. Крим – це Україна, Донбас – це Україна, Херсон – це Україна, і скоро а, вони всі повернуться до нас. А що буде чекати Р Ф? Слухайте думки військових експертів. Тільки <clears throat> розпад на частини, і коли, знаєте, я не вірю в те, що навіть Путін піде, можемо видихнути, тому що вони там всі е, обмазані, пророблені цією пропагандою, я кажу, від двадцяти до ста відсотків, тому лише коли відбудеться повний колапс. А він відбудеться, друзі, бо шість тисяч економічних санкцій не так просто і не так швидко діють, але вони вже в дії. Віримо, надіємося і слава Зе Се У. Мене звуть Ростислав Калацинський, з вас вподобайка, коментар і підписка на канал. Підтримуйте україномовний контент, адже разом сила.